Друзі, всім привіт! Ви на каналі DriveYourLife, я Костянтин Луговий, і ми з вами сьогодні в Карпатах. Це Закарпатська область, і біля самої станції Карпати є отакий от палац Шенборнів, який ви зараз бачите в мене за спиною. Але сьогодні у нас незвичайний випуск. Сьогодні не я один буду вам про нього розповідати, а зі мною ужгородська художниця і моя приятелька Анна Ісаченко. Ось, Анна, всім привіт!
Доброго дня.
Вам про це розкажуть, бо вона знає трошечки більше, ніж знаю я. А ми починаємо. Аню, наскільки я розумію, це відносно нова будівля, кінець 19 століття, да?
Ну, так.
Так.
Більшість закарпатських замків, вони і 11, і 12, і 13 століття. А ця будівля була збудована в 1890, в 1895 роках у неороманському стилі.
Угу.
Цей стиль опирався на романський стиль 11-12 століття.
Але через 800 років побудували, типу, в такому стилі.
Так.
Да.
Тому що в 19 столітті німці, а граф Шенборн був німцем, вони стали задумуватись над, як би сказати, національним стилем. І зрозуміло, що готика не була таким німецьким стилем, тому що готичний багато пам'ятників архітектури і в інших країнах.
І вирішили щось своє.
Так. І вони почали робити неороманський стиль. Цей стиль відзначається такою монументальністю і дуже багато всяких башенок.
Заходимо всередину. <laughs>
Заходимо. Походу тут закрито. Да? Ну, идем ищем туди. В замку в палаці збереглися вітражі.
Типу.
На них зображений символ роду Шенборнів. Їхній герб був на червоному щиті сірі гори, на яких золотий лев в срібних обладунках.
Всередині цієї будівлі діючий санаторій
В 1946 році з'явився.
з 46-го року, да, санаторій Карпати. І от ми тільки що зайшли всередину, щоб подивитись, як тут це виглядає. От такі сходи ведуть кудись нагору.
Я була раніше, і, можливо, навіть там на горі є дуже цікава кімната.
Пішли подивимось.
Кажуть, що в цьому палаці є 4 дуже гарні люстри, і вони відповідають за 4 пори року.
В смислі, запалюється одна взимку.
Так. Одна люстра, одна пора року. І вони 4, вони розбросані якби в 4 місцях.
Ну, вони просто символізують, але їх не те, що вони зажигаються там взимку, <laughs> восени, да?
Вони символізують, так. Ні, ні, ні. Ні. Лабіринти палацу Шенборнів.
Да.
Навіть не знаю.
Оце одна із люстр. <laughs>
Але вони ж не справжні.
То ясно.
Це одна із люстр. Таких в замку є 4, і вони символізують 4 пори року.
Угу.
Граф Шенборн захоплювався астрологією, нумерологією, і все в його палаці підпорядковано цьому.
Ти маєш на увазі кількість вікон, дверей, люстр.
Кількість вікон. Да, наприклад, вікон 365, як днів у році.
Ну.
І навіть є одне вікно замуроване, яке вказує на високісний рік.
Це як вироблений камін з таких декоративних елементів.
Кожному якщо ближче подивитись, він наче витвір мистецтва.
Ну.
Зверніть увагу, тут сходи йдуть вниз. І тут ми повертаємо, і під сходами є такі двері. І тут, коротше, живе, походу, Гаррі Поттер. Зачинено.
Гаррі Поттера немає вдома.
Мабуть, поїхав в Хогвартс.
Ось ці вікна, що ми бачимо навколо, це кімнати, де живуть люди, які сюди приїхали на оздоровлення.
Угу. Тобто там особо не походиш.
Да, я туди піднімалась, вони дуже маленькі і дуже скрипуча підлога.
Ясно. Коротше, ремонт тут не дуже робився.
Ні. Пишуть, що палац має 52 кімнати, що символізує точну кількість тижнів у році. Входів тут налічується 12, відповідно до числа місяців у році.
Угу. А це поряд прямо з замком такий ресторанчик, де можна щось поснідати. Тут зовсім поряд з цим палацем є ще парк досить цікавий. Зараз ми підемо туди і вам покажемо, що там ще в парку знаходиться. От ми заходимо в парк і тут одразу, бачите, є таке озеро. В озері плавають качки, а по периметру, бачите, усюди є якісь лавочки, бесідки, де можна присісти, відпочити і взагалі подивитися на красу.
Да.
А можна погодувати рибок, качок, ще когось. Я так розумію, що ці будиночки — це корпуса санаторію теж, да? Угу.
Там далі є більш старіші корпуса, а є новіші.
В якому боці? Отам от?
Да.
Угу.
Напевно, є якісь корпуса, які були збудовані спочатку в 46-му році.
Угу. Ну і потім уже добудовувалось.
Да.
І тут гойдалочки теж є для відпочинку.
А це що в сітку? Це типа... А, це спортплощадка, спортмайданчик.
Спортивний майданчик.
Ага. За сіткою. Ще один корпус, теж багатоповерховий. Я так дивлюсь, що, в принципі, напевно, досить багато людей тут може одночасно оздоровлюватись.
Ну, тому що Закарпаття зараз рахується сама мирна область країни.
Угу.
І тому притік туристів особливо великий.
Друзі, подивіться, як дерево викорчовано практично. О. І лежить на іншому дереві. Як завжди в таких місцях, куточок з сувенірами. І зовсім, бачите, поряд з палацем, ось він, його навіть звідси видно. І ще такий загальний вигляд на палац. А то ми його вам по частинам показували, а так загальним планом ще ні. Друзі, ми зараз спускатимемось від цього замку вниз до залізничної станції Карпати. І ще вам трошечки покажемо саму станцію, бо там теж є на що подивитись. Так що не вимикайте. Друзі, ми вже спускаємось від замку до залізничної станції Карпати. І от бачите, одразу видно гори. Теж дуже цікаво тут подивитись на природу, на гори, на те, як тут все виглядає. От якраз поїзд пасажирський прибув на станцію і скоро поїде далі на Мукачево. От, друзі, станція. Її вже видно з мосту, ми переходимо по мосту. Стоїть поїзд і далі гори пішли. Друзі, не знаю, чи буде видно в кадрі, дуже сподіваюся, що буде видно. Отам вдалині видно, як на вершині гори сніг, повністю покрита снігом вершина. Тобто ця гора у нас ближча без сніга, а там є біла. Далі, далі. І ось ми підійшли до самої станції Карпати. Бачите, он гора сніжна, яку я вам показував. А тут сама станція залізнична.
Аня, я тобі дуже дякую за те, що ти нам розповіла. Все ж таки веселіше, коли є людина, яка щось знає, а не я отак от перший раз приїхав і давай тикать камерою <laughs> усюди. От, дякую. Друзі, замовляйте у Ані картини.
І я дякую за гарну неділю, цікаво.
От. Друзі, не забувайте на DriveYourLife обов'язково підписуйтесь. Під цим відео лайк ставимо. І якщо ви допоможете його розповсюдити, то ви просто найкращі у світі. Всім пока, до нових зустрічей на DriveYourLife.